Цієї ночі ворог вчергове атакував Харків дронами. У Новобаварському районі є пошкодження житлових будинків. В одному з них обвалився цілий під'їзд. Наразі пошуково-рятувальна операція триває.
Є потрапляння у багатоквартирний житловий будинок у Новобаварському районі. Станом на ранок, на жаль, вже четверо загиблих. З-під завалів деблокували тіло ще однієї людини, вбитої російським агресором. Також маємо тридцять п'ять поранених.
Окупанти атакували населені пункти області. Зведення від О В А за добу.
Третя двадцять шість, Куп'янський район, Шевченківська громада, село Старовірівка. Влучання Б П Л А «Шахед» в недіючу складську будівлю птахоферми. Третя нуль п'ять, Куп'янський район, Шевченківська громада, село Шевченкове. Внаслідок влучання Б П Л А виникло загоряння конструктивних елементів зруйнованої складської будівлі на території недіючого підприємства на площі п'ятдесят квадратних метрів та сміття на площі тридцять квадратних метрів. Постраждало дві особи. Пошкоджено скління вікон десяти житлових будинків через атаку Б П Л А «Герань-два». дванадцять хвилин на першу, Куп'янський район, Куп'янська територіальна громада, місто Куп'янськ. Внаслідок обстрілу попередньо С Р С З В «Ураган» пошкоджено приватне домоволодіння. двадцять третя тридцять чотири, Харківський район, Циркунівська територіальна громада, село Руські Тишки. Внаслідок обстрілу Б П Л А попередньо «Шахед» постраждав п'ятдесятирічний чоловік. вісімнадцята чотирнадцять, Харківський район, Дергачівська територіальна громада, село Козача Лопань. Влучання каба в землю. Пошкоджено два приватних будинки, підземний газопровід низького тиску. одинадцята тридцять п'ять, Ізюмський район, Борівська територіальна громада, село Маліївка. Внаслідок обстрілу Б П Л А пошкоджено дах приватного будинку.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили тридцять шість оперативних виїздів.
За добу зафіксовано п'ять пожеж, спричинених ударами ворожих безпілотників у місті Харків та Куп'янському районі області. Увечері ворог завдав масованого обстрілу ударними безпілотниками по Новобаварському району міста Харкова. Влучання були по житловій забудові та адміністративній будівлі. Сталися пожежі на загальній площі понад шістсот квадратних метрів. Горіли частково зруйновані двоповерховий житловий будинок, надвірні забудови, а також пошкоджені адміністративна будівля, квартири у двох п'ятиповерхівках та автомобілі. З-під завалів рятувальники вилучили тіла чотирьох загиблих осіб. тридцять п'ять людей постраждали. Аварійно-рятувальні роботи тривають. На території Шевченківської громади Куп'янського району внаслідок обстрілу Б П Л А виникли пожежі в будівлях недіючих підприємств. Постраждали двоє цивільних. Піротехнічними підрозділами Д С Н С вилучено та знешкоджено сімдесят одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
Минулої доби на Харківському напрямку відбулося чотири штурми у бік Кам'янки та в районі Вовчанська. На Куп'янському напрямку за минулу добу відбулося п'ять атак окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника в районах населених пунктів Загризове, Петропавлівка та в напрямку Нової Кругляківки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.